Дрейк знову потрапив у новини і не з хорошого приводу. Цього разу його згадують у новому федеральному позові разом зі стрімером Айденом Россом. Головне звинувачення полягає в тому, що гроші з онлайн-казино використовувалися для накрутки музичних прослуховувань. У нас є скарга, у нас є юридичні претензії, і ми зараз усе це для вас розберемо. Вітаємо в Sidebar від Law and Crime. Я Джесі Вебер. Дрейк знову у центрі юридичних новин, його згадують у новому федеральному колективному позові у Вірджинії. У ньому висувають серйозні звинувачення щодо азартних ігор, руху грошей і музичних потоків. Ми спробуємо пояснити це для вас максимально просто, тому що справа трохи заплутана. Головне звинувачення справді дуже серйозне і кричуще за новою скаргою. У позові стверджується, що Дрейк, відомий стрімер Айден Росс та ще одна особа не лише отримували вигоду від завищених показників переглядів. Про це ми ще поговоримо, але є звинувачення, що вони могли фінансувати ці нібито штучні перегляди через онлайн-казино. Отже, ось основна версія справи, як це викладено у скарзі, яку отримали Law and Crime. Отже, є двоє споживачів, які стверджують, що їх втягнули в те, що вони фактично описують як хижацьке азартне середовище з реальними грошима в онлайн-казино. Це сталося після того, як вони побачили рекламу від Дрейка та Росса звідти. Позов стверджує, що гроші, які проходили через цю платформу, стосувалися не лише азартних ігор, а й нібито спрямовувалися таким чином, щоб підтримувати ширші схеми, зокрема штучне збільшення кількості прослуховувань музики. Ситуація ускладнюється, оскільки позивачі звинувачують не лише у шахрайському маркетингу, а й посилаються на федеральний закон Racketeer Influenced and Corrupt Organizations. Вони фактично звинувачують відповідачів в участі у постійному підприємстві з незаконними азартними іграми, прихованими переказами та цифровою маніпуляцією. У скарзі, як зазначається, вказується на такі речі, як внутрішня система чайових онлайн-казино, велика публічна роздача, обміни великими сумами між сторонами як приклади, або ж стверджується, як нібито переміщувалися гроші, і як ці гроші потім нібито спрямовувалися чи використовувалися для фінансування ботів і кампаній з підсилення за лаштунками. Поясню це максимально просто, поки ми розглядаємо питання. Це лише звинувачення, гаразд, це не доведені факти. Позов на ранній стадії, нічого не вирішено і не доведено в суді. Жодного з відповідачів не було визнано відповідальним ні за що, окрім обсягу цих звинувачень і рішення подати їх як справу за законом RICO. Пам'ятаєте, RICO Шон, Дідді Комбс? Саме це робить цю заяву справді особливою. Тож, враховуючи все це, я хочу розповісти вам, у чому саме полягають звинувачення в цьому позові і що потрібно, щоб довести щось подібне в суді. Щоб допомогти, я запрошую адвоката Маурісіо Паділью розглянути кожен аспект позову разом із нами. Радий вас бачити. Дякую за час. З Новим роком!
Дуже дякую.
Перш ніж ми перейдемо до позову, хіба вони по суті не звинувачують у злочині? Я маю на увазі, що позов може стати початком або ініціювати кримінальне розслідування. І це трапляється не вперше. Але чи саме це вони тут стверджують злочин? Чи можуть слідчі почати розслідувати це?
Кілька злочинів, зокрема онлайн-казино, та їхня поведінка щодо своїх учасників, їхня поведінка щодо тієї аудиторії, якій вони рекламують свої послуги. Окрім можливих злочинів, пов'язаних із Дрейком та онлайн-казино, я чую звинувачення, що онлайн-казино зловживають під час взаємодії зі своєю цільовою аудиторією щодо реклами. Але чи вони стверджують, що Дрейк використовував онлайн-казино для допомоги у спотворенні переглядів або намагався штучно підвищити популярність своєї музики чи кількість переглядів його музики, щоб створити враження, ніби її слухає більше людей, ніж насправді? І я вважаю, що це, очевидно, є злочином.
І щоби було зрозуміло, це лише звинувачення, так? Те, що доводиться в цивільній площині, не обов'язково стане причиною кримінального розслідування. Але RICO, я маю на увазі подати позов за RICO у такій справі, це незвично, тому що це стосується не лише оманливих практик чи неправдивої реклами, або просто втрат споживачів. Вони кажуть, що це злочинне угруповання. По суті, наскільки це дивно, або як часто ви бачите, щоб хтось подавав позов за законом RICO.
Чесно кажучи, я рідко це бачу, не думаю, що це часто використовується. Однак у цьому конкретному випадку, я думаю, це може бути доречно, враховуючи звинувачення. Вони висувають звинувачення, що вже стосуються кримінальної сфери. І я думаю, що не є новим те, коли у цивільному процесі окреслюють злочини, які були скоєні правопорушниками або відповідачами. Тому що це частина роботи адвоката. Я подаю на тебе до суду за гроші у цивільному процесі, але даю зрозуміти, що знаю про твою кримінальну поведінку. Я не займаюся вимаганням і не погрожую викликати поліцію, якщо не заплатиш. Просто хочу, щоб ти це зрозумів. Я подаю на тебе до суду за зловживання, за делікти, які ти міг вчинити, за обурливу поведінку, в якій ти брав участь. Я також повідомляю тобі, підкреслюючи, що це незаконно.
Тож це не є чимось новим, коли у тебе є судова справа, і ми зараз це обговоримо. Але я хотів запитати тебе про це, перш ніж ми підемо далі. Коли у тебе є судова справа, в якій фігурують відомі особи, великий артист, популярний стрімер, як це впливає на справу, на те, як вона розглядається, які ведуться переговори за лаштунками?
Ну, по-перше, ти знаєш, що вони будуть боротися на всі сто. Тож ти вже заздалегідь знаєш, що маєш справу з такою людиною або з такими людьми. Тому що ми говоримо не лише про Дрейка-ютубера, але й про онлайн-казино. Ти вже знаєш, що це заможні люди і що це значить. Це означає, що у них є гроші, щоб забезпечити собі найкращий захист, який тільки можна купити за гроші. Тож ти маєш усвідомлювати, що тебе будуть піддавати сумніву з будь-якого приводу. Юрисдикція, предмет розгляду, клопотання про закриття справи. Ти вже заздалегідь знаєш, що вони прийдуть з усім арсеналом. Тепер я припускаю, що вони не пішли на поступки. Щодо досудової фази і листів претензій, я це маю на увазі і так припускаю. Ось чому. Це подали, бо онлайн-казино чи інші відповідачі не захотіли вирішити справу до подання. Але для мене головне, коли ти виступаєш проти відомих знаменитостей, як я вже робив раніше, це усвідом, що попереду боротьба, і це важливо при першому кроці.
І що відрізняє цю справу, це те, що позивається не одна чи дві людини, а це колективний позов. І я хотів запитати тебе про це. Позов подали дві споживачки та Лашона Рідлі та Тіфані Гайнс від імені групи, так? Ті, хто, як стверджується, були введені в оману відповідачами, спонукалися до незаконних азартних ігор і постраждали від цього. І вони стверджують, що користувалися цим гральним сайтом, цим онлайн-казино, втратили гроші на цій платформі, їх вплинули зареєструватися та продовжувати грати після цього. Ці рекламні акції бачили Дрейк і стример Айден Росс, і вони подають позов проти цього онлайн-казино разом із Дрейком і Айденом Россом. І третій відповідач на ім'я Джордж Він, якого в скарзі описують як онлайн-оператора, що бере участь у кампаніях з підсилення та просування. Маурісіо, розкажи мені, чому це подано як колективний позов споживачів, а не як індивідуальний спір, навіщо це робити і наскільки легко домогтися, щоб суд погодився сертифікувати це як масштабний колективний позов?
Це важливо, тому що таким чином ти даєш відповідачу знати. Онлайн-казино дізнається, що ми подаємо позов не лише від імені цих двох, а й для всіх, хто постраждав через ваші дії. І окремо, незалежно від самого судового процесу, адвокати можуть шукати інших людей. Зараз, що станеться, коли ви запитаєте, наскільки складно класифікувати це як колективний позов? Я не думаю, що це буде складно, виходячи з того, що я прочитав. Я вважаю, що це відповідає багатьом критеріям, які суди будуть враховувати. І коли це буде відкрито, тоді справжні адвокати зможуть розпочати рекламну кампанію, щоб шукати інших людей, які постраждали так само.
Проблеми, з якими зіткнулися інші, ті люди, які are, um, are, uh, ініціюють сам колективний позов. Тож вони шукатимуть людей, які зазнали таких самих збитків, і це збільшує суму відшкодування. Тепер ми говоримо не тільки про збитки цих двох людей, а про втрати всіх, хто постраждав. Гроші на цьому онлайн-казино, як і в будь-якому казино, будуть значними, тож для них це суттєвий фінансовий ризик.
Замість п'ятдесят позовів із тими ж звинуваченнями ви подаєте один колективний позов, що ефективніше. Дозвольте перейти до цього. У скарзі викладена основна теорія, так? Все починається з самого онлайн-казино, яке, згідно з позовом, не є тим, за кого себе видає. Позивачі стверджують, що сервіс називає себе соціальним казино, хоча насправді працює як платформа для азартних ігор на гроші. Це суперечить законам США та і Вірджинії. У позові йдеться, що онлайн-казино, назву якого ми не вказуємо, було створене і рекламувалося для клієнтів із США як соціальне казино. Це нібито не дозволяє азартні ігри на реальні гроші, щоб обійти чинні федеральні та штатні закони США щодо азартних ігор. Позивачі пояснюють, як ця платформа фактично діє як незаконне онлайн-казино з іграми та ставками. Вони стверджують, що це онлайн-казино використовує дві системи віртуальної валюти – золоті монети та готівку онлайн-казино. Причому золоті монети подаються як жетони лише для гри. Вони не мають грошової цінності, їх не можна обміняти на справжні гроші. Але готівка онлайн-казино, згідно зі скаргою, її можна вивести як гроші або криптовалюту. І тут, здається, аргумент у тому, що азартні ігри маскуються під ігровий процес, хоча користувачі все одно піддаються реальним фінансовим втратам. Маурісіо, розкажи мені, що ти думаєш про цей аргумент і в чому, на твою думку, може бути його сила? Як це можна було б довести? Або якщо ти бачиш у цьому якісь недоліки.
Ну, по-перше, якщо подивитися на це онлайн-казино і на ті гроші, які воно заробляє, на його дохід, я зможу грати в азартні ігри, якщо можна так сказати. Ви зрозумієте, що вони заробляють, бо люди грають на гроші, а ви ні. Люди грають в азартні ігри, тому що на кону стоїть фінансовий інтерес, люди грають, бо хочуть виграти гроші. Навіть не знаючи нічого про це онлайн-казино, я готовий посперечатися. Їхня фінансова структура показує, що вони заробляють гроші, бо люди активно грають в азартні ігри. І якщо це так, просто тому що ви кажете, що це підробка, якщо це не підробка, і ви заробляєте сто мільйонів, двісті мільйонів, триста мільйонів, і при цьому не проходите всі ті перевірки, які повинні проходити всі інші онлайн-казино у Сполучених Штатах. Тоді у вас виникає питання і проблема. І цей судовий позов – це спосіб, щоб раптом усі почали про це говорити.
Ви порушуєте правила та закони цієї країни і інших країн.
Якщо під час розслідування їм доведеться відкрити документи і показати справжню ситуацію, це може стати проблемою. Це лише звинувачення, вони мають право на захист. Я хочу перейти до того, як ми розглянемо цю структуру, як її створюють і як позов переходить до Дрейка та Айдена Росса. За документами, обидва чоловіки були платними промоутерами онлайн-казино. У скарзі зазначено, що вони транслювали ігрові сесії, влаштовували розіграші та демонстрували себе як активних гравців, які грають на власні гроші. Це супроводжувалося закликами до фанатів чинити так само. Але це може бути не так, тому позивачі стверджують, що є важлива деталь, про яку глядачам не повідомили. У позові йдеться, цитую: «Хоча Дрейк і Росс нібито грали на власні гроші в онлайн-казино, насправді ці кошти їм надав сам заклад. У скарзі йдеться, що азартні ігри, які бачили глядачі, не були особистим ризиком. Це виглядало досить правдоподібно, щоб вплинути на глядачів і змусити їх робити ставки власними грошима. Але насправді це було не так. Що їх вводили в оману, Маурісіо, звідки вони це знають, як позивачі, як вони можуть це довести?
Ну, я маю на увазі, вони можуть довести це багатьма способами, вони можуть довести це через сторону онлайн-казино, тому що все, на що люди реально робили ставки або програвали справжні гроші, це має зберігатися в записах самого онлайн-казино, це має бути зафіксовано через будь-яке листування електронною поштою або будь-які транзакції, які існували між Дрейком і онлайн-казино. Тому це не те, що зараз можна спростувати. Я знаю просто тому, що я раніше представляв бійця ю еф сі, і в якийсь момент я вважаю, що Дрейк зробив велику ставку від його імені, і це була велика сума. Він навіть не був фаворитом. Мій племінник сказав: чувак, це фейк. Племінник сказав: не вір цьому, він не ставить грошей. Я не знаю, чи це правда. Але вони можуть це припускати, бо вони можуть це припускати, тому що ми говоримо про великі суми грошей на аутсайдерів, про які люди могли б сказати. Знаєш, у нього багато грошей, але я не бачу, щоб він їх показував. Я не впевнений, це припущення чи відомий факт.
Чи міг би захист звучати так: це мої гроші або якось інакше? Було зрозуміло, що я жартував, і це показав, не змушував покладатися на себе. Чи є це захистом?
Так, обидва зараз, перший хороший захист. Це були мої гроші, та чудовий захист. Думаю, вони не зможуть це використати, бо не впевнений, що це були його гроші. Я думаю, що він занадто розумно поводиться зі своїми грошима, якщо судити з минулого, щоб так вчинити. Але щодо другого, так. Але знаєш, рекламодавці насправді не повинні думати, що те, що я кажу, є правдою. Або так, знаєш, це слабший аргумент, бо ти фактично сам себе підставляєш під те, що каже позивач. Як знаменитість, ти зобов'язаний говорити суспільству правду. І кожного разу, коли є якийсь наклепницький позов, правда завжди буде захистом. Правда – це захист від наклепу. Правда – це захист від дефамації.
Отже, позов охоплює більше, оскільки позивачі стверджують, що онлайн-казино діяло не лише як платформа для азартних ігор. Це головна частина, а також система переказу грошей через функцію чайові. Згідно зі скаргою, це дозволяло користувачам, зокрема Дрейку, Росу та Винну, надсилати великі суми грошей одне одному прямо на платформі. У поданні система чайових описується як, цитую, необмежений і повністю нерегульований переказувач грошей, який, здається, існує поза контролем будь-якого фінансового регулятора. Позивачі кажуть, що гроші проходили через цю систему. Система чайових онлайн-казино використовувалася для фінансування стрімінгової активності, званої ботингом, щоб збільшити перегляди Дрейка, маніпулювати алгоритмами та посилювати онлайн-наративи. У скарзі стверджується, що за допомогою функції чайових онлайн-казино відповідачі фінансували свою спільну штучну стрімінгову активність, щоб створювати фальшиві прослуховування музики Дрейка, штучно підвищувати популярність, очорнювати конкурентів і керівників музичних лейблів, спотворювати алгоритми рекомендацій і розподіляти фінансування для всього цього, приховуючи рух коштів. У позові наведені приклади, що, як стверджується, підтверджують цю заяву, включаючи цей очевидно великий публічний чайовий між Дрейком і Росом, масштабну роздачу грошей Дрейком у партнерстві з Росом і онлайн-казино, і навіть те, як за кілька днів до подання цієї скарги, як стверджується, Дрейк подарував Росу автомобіль вартістю двісті двадцять тисяч доларів. Позивачі стверджують, що ці транзакції були частиною ширшої схеми, а не випадковими. Тепер, Маурісо, цей зв'язок дуже цікавий, тому що тоді, якщо це правда, йдеться про реальний вплив у житті, йдеться про завищення кількості переглядів у стрімінгу, що може дати фінансову перевагу одним гравцям і фінансову шкоду іншим. Цей так званий зв'язок дуже цікавий. Що тобі в ньому найбільше впадає в око?
По-перше, якщо вони як юристи висувають звинувачення, це має мати підстави. Це найцікавіше. Тобто вони ж не просто так це кажуть, вони не можуть просто так це говорити. В них мають бути докази, які це підтверджують. Це відповідає моєму розумінню етики. Ти ж не можеш просто кидати все підряд і дивитися, що зачепиться, має бути якась основа. Ось і все. Проблема тут у тому, що це пов'язано з позовом. Але це може відкрити двері для багатьох інших позовів від людей, які постраждали через таке штучне завищення переглядів. Багато інших артистів тепер почнуть казати: гей, знаєш що? Типу, знаєш, я постраждав через це, мій альбом мав би мати більше переглядів. Я мав би отримати цей контракт, я мав би отримати цю угоду з лейблом, але не отримав. Ці цифри такі зараз штучно завищені.
Адвокати, працюючи з такими як Дрейк і онлайн-казино, можуть подати зустрічний позов, тому слід обережно висувати звинувачення. І саме тому я припускаю, що у них має бути якась підстава, щоб подати цей позов.
Думаю, захист Дрейка буде простим. Я ж Дрейк. Звісно, люди дивляться, слухають, стрімлять мою музику, тобто як вони це доведуть? Що він ні? Він же популярний, так? Розумієш?
Я розумію, він популярний, але його популярність має межі. Типу, я ж збираюся одружитися за тиждень. У дружини в списку була пісня Дрейка, і я сказав: кохана, я накладу на це вето. Просто тому, що, знаєш, це найкраще, що в мене було. Вони так часто її крутили, що це викликає щось у моїй голові. Тобто Дрейка крутять так часто, так часто, так повторювано, що виникає питання, це штучно чи ні? Чому його пісні часто звучать?
До речі, ти одружуєшся за тиждень? Ти одружуєшся за тиждень. Так, о, вітаю. О, ну, це було трохи. Ми дізналися кілька цікавих фактів про Маурісіо Паділью, так? Можливо, Дрейк...
Дрейка на весіллі не буде?
Дрейк на весіллі більше не з'явиться, добре? Ось чому цю справу подають саме так. Позивачі звинувачують не лише в оманливому маркетингу чи шахрайстві, а й стверджують про існування скоординованого підприємства, що діяло кілька років. Тому вони подають ці позови за федеральним законом Racketeer Influenced and Corrupt Organizations і законами про захист прав споживачів штату. Отже, у скарзі стверджується, що відповідачі працюють разом як постійна організація. Цитую, визначена чіткими ролями та діє на постійній основі, наполегливо щонайменше з дві тисячі двадцять другого року. Тут висуваються звинувачення у порушенні закону Racketeer Influenced and Corrupt Organizations, змові за Racketeer Influenced and Corrupt Organizations, тобто, по суті, у змові з метою здійснення обманних і вводячих в оману дій, що є порушенням закону Вірджинії про захист прав споживачів. Маурісіо, мені здається, що якщо ця справа просуватиметься далі, вирішальним фактором можуть стати саме комунікації, так? Електронні листи, текстові повідомлення, записи розмов чи будь-яке спілкування між Россом і Дрейком. Їхні представники перемагають, бо це потрібно для справи. Потрібне спільне розуміння та план.
Так, так, але якщо це правда, що вони кажуть, це незаконно і є підставою для цивільного позову. Ви не можете отримувати вигоду від завищених переглядів, отримуючи нагороди, гроші від Spotify, гроші від інших контрактів із звукозаписними компаніями. Якщо це було штучно з самого початку, тобто якщо ви уклали угоду з кимось, щоб вони штучно підвищили популярність вашої музики, вашого запису, і це було фальшиво. Заробіток на цьому незаконний і може стати підставою для позову.
Що ви очікуєте в цій ситуації? Як вважаєте, що буде далі?
Ну, слухайте, чим більше я говорю, зокрема й у цьому інтерв'ю, тим більше розумію, коли я це спочатку сказав. Можливо, вони не піддалися на вимогу, можливо, це саме той тип позову, коли їм не потрібне було вирішення, їм був потрібен сам позов. Хто тут виграє? Не тільки позивачі і адвокати, а й онлайн-казино, що працюють за правилами. Тобто є ціла купа людей, які стоять за позивачем і кажуть: так, слухайте, це онлайн-казино відбирає частину нашого бізнесу, тож це важлива мотивація продовжувати справу. Що далі? Клопотання про відхилення через відсутність юрисдикції? Впевнений, це онлайн-казино має такі клопотання, коли ви натискаєте, щоб стати учасником. Там буде вказано, що, знаєте, вибір права буде, скажімо, на Кіпрі або в будь-якій іншій країні, у якій вони зареєстровані. Буде боротьба за те, чи це взагалі залишиться в силі. Клопотання про відхилення на підставі юрисдикційного питання, не кажучи вже про різні інші клопотання про відхилення або різні інші питання в межах цього клопотання. Думаю, спершу буде юрисдикційна атака.
Цікавить юридична відповідь від Дрейка та Айдена Росса. І коли вона буде. Ми стежитимемо за цим. Це значна судова справа. Дякую, Маурісіо Паділья, що знайшли час. Вітаю і бажаю гарного весілля. Я здивований, що не згадали мене, але це інше питання. Дякую, все добре і справді дякую. Я ціную це. І це все, що ми маємо для вас зараз у нашій рубриці. Дякую всім, що приєдналися до нас. Підписуйтеся на YouTube, Apple Podcasts, Spotify чи там, де слухаєте подкасти. Слідкуйте за мною у X чи Instagram. Я Джесі Вебер. До зустрічі.